Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм. Так-то. А час — це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч із вечора до рання — це тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота, що бринить в повітрі. Дивися, час великий диригент перегортає ноти на пюпітрі.